Один з цікавих текстів, який ми можемо говорити, це переклад книги Буття першого розділу, перший, другий вірш. Ну, зокрема, нас цікавить другий вірш. Наприклад, в перекладі Нового Світу цей текст звучить так. Земля була безформна і пуста, і темрява огортала поверхню водних глибин, а над поверхнею вод ширяла Божа діюча сила. Треба віддати належне, є маленька зноска, е, яка говорить про те, що цей текст також можна перекласти або Дух Божий. Е, Втім, оця фраза на євриті «Ве руах Елохім марепехет алпене хамаїм» практично неможливо перекласти якось по-інакшому, окрім того, щоб сказати «і Дух Божий». Тому що оце слово «руах» або «і Дух Божий», «ва руах Елохім», оце слово «руах» ніде в Писанні не перекладається як Божа сила. Отже, перед нами є просто-напросто викликаний богослов'ям переклад. І вони наполягають на тому, що це саме точний, неупереджений переклад Біблії з тих, що доступний сьогодні. Наприклад, в одному із їх видань, обговорені на основі Писань, на сторінці двісті шістдесят, є така фраза про те, що перекладачі не шукали славу для себе, а прагнули принести честь лише божественному автору Святого Письма. Втім, вони не лише стверджують про те, що їх переклад є найкращим перекладом, вони стверджують про те, що всі інші переклади, вони є викривлені. Наприклад, вони говорять про те, що всі інші переклади тією чи іншою мірою якимось чином не доносять все те, що має доносити е, переклад Біблії. Ми маємо знати, що переклад будь-якою мовою, окрім англійської мови, є перекладом перекладу. Переклад Нового Світу, який доступний наразі українською мовою, він зроблений з англійською мовою. І наскільки нам відомо, той самий Фредерік Франц, який написав «Криза сумління», стверджує про те, що дуже багато так званих перекладачів, вони не знають оригінальних мов. Отже, ми маємо переклад, який претендує на те, щоб бути найчеснішим, втім, перекладачі не знають оригінальних мов. Ми маємо ствердження, що абсолютно всі інші переклади, вони викривлені. Ми в більшості випадків читаємо переклад перекладу. Отже, залишається дуже багато питань щодо цього перекладу.